Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами послухаємо повідання Наталі за ясичина грядка. А для початку відгадайте мою загадку, про яку пору року йдеться в загадці. Синє небо у горі, сонце промінь шле землі. Пролітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Весна, правильно малята, настала весна. А з приходом весни всі виходять працювати в садки, огороди, скупують грядки. І сьогодні ми з вами. Послухаймо оповідання про ясочку, яка теж хотіла посадити свою грядку. Ранком сонце лине прямо в хату, промені лягають на поріг. Вийшла яся в садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать. І нової травки гострі списи з під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти, скільки сміху, галасу й турбот підійшла ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням і в'юнкий горох, і огірки. А ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очки, личко рожевеньке і кругленька вся, мов огірок. Тягне яся собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка. Як у всіх дітей з дитсадка, і скопала грядку наша яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, та Ігорюк. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать. Чи червону морку, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи гороху, щоб зривати стручки. Узяла ясюня зернятку й буряків, і моркви, і те, і те. Ой і буде ж у ясюні грядка. Мабуть, краще, ніж у всіх дітей, йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а веселе сонце лізе вгору і печей цілує дітвору.